Привітики, читачі та читачки! Мене звати Софія Слободян і це подкаст, де ми говоримо про книги. Чи бувало у вас таке, що десь випадково зникала шкарпетка, але не пара, а лише одна? Гадаєте, що вона просто залишилася серед випраних речей, чи, можливо, її з мотузки вирвав вітер? Може й так, але найчастіше за цим стоять шкарпеткожери. Ці таємничі істоти живуть в кожній оселі і найбільшим смаколиком для них є ваші шкарпетки. Ви, напевно, думаєте, що я таке говорю, які шкарпеткожери? Але зараз я вам покажу книгу саме про них. Ось, я вас не обманюю, ця історія розповідає про істот, які ну дуже полюбляють шкарпетки, та про їхні пригоди. І знаєте, іноді ці крихітні істоти бувають дуже схожими на людей, лишень ховаються в закутках та показуються не кожному. Коли я побачила цю книгу в бібліотеці, то дуже здивувалася, але одразу захотіла її прочитати і дізнатися про цих маленьких чоловічків, що живуть майже в кожній оселі. І можу сказати, що ця історія дуже весела й дотепна. Її можна читати і дітям, і дорослим, і вечір з нею промайне незамітно та захоплююче. Про цих чарівних істот нам розповідає автор Павел Шрут, а дуже вдало їх зобразила Галина Міклінова. Ось бачите, тут карта всіх шкарпеткожерів, які задіяні в цій історії. А цю чудову книжку видав видавничий дім «Школа». До речі, це трилогія, тож якщо ви вподобаєте собі цю історію, то можете прочитати продовження про цих незвичайних істот. А я її дуже раджу, тому що вона точно прикрасить ваші будні гумором та вражаючими пригодами. Вона дуже незвичайна, проте я точно обіцяю, що з нею вам не буде нудно, вона вас розсмішить та дуже зацікавить. Отож, це був подкаст «Щоденники читачки». Читайте книги, адже це круто. З вами була його ведуча Софія Слободян. Тож, до нових зустрічей!